Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні у мене буде квашений кизил. На дачі виросло багато кизилу в цьому році. Він не дуже такий, не дуже великий у ньому ягідки, але він смачний, солодкий і такий спілий, гарний, дуже гарний. Ну, коли вже приготували багато різних десертів, варення, джеми з кизилу там, і так далі, і так далі, і ще у вас залишився, можна зробити квашений кизил. Дуже просто, так як ми квасимо огірки, так само ми зробимо з кизилом. Тобто в мене є кизил, 3-литрова банка, в мене є всі спеції для того, щоб квасити. Це корінь хріну, листя вишні, смородини, листя хріну. В мене воно, це все лежить в мене, воно вже підсохло. Іноді, коли ось такі рецепти так трапляються, в мене завжди є ось такий набірчик таких сухих цих інгредієнтів для того, щоб щось замаринувати або посолити. Так, ще в мене є ось такі стебла кропу, тут десь навіть кріп є. Тобто я зараз буду свої, улюблені такі спеції додавати до 3-літрової банки. Крім цього, можна додати ще перець горошком. Зараз десь він у мене тут є. Ось такий перець душистий також, гвоздика. Ось це все теж можна додати. Ну, давайте так і зробимо одразу. Чорний перець горошком, душистий перець, дві гвоздички. Так, далі такі стебла кропу, шматочок корню хріну, декілька листів вишні, смородини. Можна додати листя хріну. Так, ну тобто тут на свій смак. Ще ось знайшла зонтики кропу. Тут в мене різні є. А, ще можна додати, відповідно, чесник. У мене є такі зернятко фенхелю додам.
Гострий перець, шматочок. Ще можна додати чесник, я з собою його не взяла, але потім додам ще чеснику. Ну, тобто все, як ви любите, як ви звикли. Коли ви солите огірки, ви знаєте все, що ви бажаєте додавати. Ось так. Так само я додала всі ці інгредієнти. Далі складаю кизил сюди в банку, додаю ось так. Він в мене чистий, я його помила і додаю в банку. Ну, зараз в мене банка 3 літри, можна зробити менше, зрозуміло, що тут все вже на свій смак. Що стосується розсолу, яким я буду це заливати, я його попередньо вже зварила. Пропорція така: на 1 літр води я додала 2 столові ложки солі. Ось такий розсол, я вже його зварила і він вже охолов. Мені потрібен цей розсол холодним. Заповнюю банку, потім вже буду заливати. Готово, все в банці. Розсол також в мене в каструлі, я його зварила, в мене тут 2 літри, і я заливаю ось так. На 3-літрову банку мені пішло 2 літри. Тобто на 2 літри я додала 4 столові ложки солі. Все, все, більш нічого не потрібно. Зараз я це залишаю, як огірки ми квасимо. Це так само. І чекаю декілька днів, воно почне бродити. І буде дуже смачний кизил. Пройшло 7 днів. Ось так виглядає кизил. Він вже готовий, ми його вже спробували, дуже смачний. Але він ще, якби бродіння ще не закінчилося, але ж я не хочу, щоб вони був кислий-кислий. Тому зараз я його перекладаю в якусь ємність, в банки і відправляю до холодильника. Він змінив колір. Зараз <laughs> він схожий такі маленькі огірки з кісткою всередині, але кістка дуже добре відходить. Це така незвична страва, якщо це можна назвати стравою, але всі, хто спробував, всім дуже сподобалось. Смачного!